Добрий день, робимо вам огляди на три дивани по м'якості. М'якість в кожного своя і різна, і для і по відчуттям для кожної людини різна, але е, диван Неві рахується м'якесеньким, тому що тут в основі подушка з пружинним блоком. Е, подушка лягає не на ламельну сітку, а на змійка. Така є металева пружинка, типу це змійки. Де? Ось, тому він рахується м'якшим. Ну і за рахунок, що диван розділений на дві подушки, і кожна подушечка, ну, то він м'якесенький. Далі. Наступний диван — це Евен. Зовсім інший диван, інша е, система розкладання, тут покроковий механізм. Він, відповідно, трошки й дорожчий, але тут також пружинний блок Pocket, але за рахунок ламелі, ламелей, які всередині в основі каркасі йдуть дерев'яному, він тримає також непогано по посадці. Але по відчуттям м'якесенький. Плюс подушка м'яка, і він по відчуттям м'який, ну і різна система розкладання. Ну і третій диван — це Коломбо. Диван Коломбо ми пропонуємо для постійного спання, тому що тут максимально рівна поверхня, велике спальне місце метр шістдесят на метр дев'яносто, пружинний блок Бонель вже поусилений, і тут ламельна сітка, тому він максимально тверденький, він схожий по жорсткості, як наші матраси. Колір можна обрати будь-який, є у бежевому.